Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, дві яйці і сметани дві ложки. Таких не дуже здоровенних, але і не дуже маленьких. Сода. Такий в мене тут сир є. Це сир рікота був з базиліком у мене. Розминаємо файно. Ось так. Бачите, як гарно виходить. Якщо у вас є сироватка чи молоко, можна доляти. Ну, у мене нема нічого, я віляла шість ложок води. Це мука. Ще десь в мене була літра сироватки закритої, ну щось я не, за нею забула подивитися. Треба буде піти глянути. О. Ось так. Так, тут в мене нарізана зелена цибуля, е, м'ясо куряче і яйця. Може, всієї цибулі викидати не буду, зараз подивлюся, трошки оставлю. Так. Посолити. О, перець забула зараз. Перець мелений. Так, вимішуємо з начинкою.
І це в мене свій сир домашній натертий. Ось такий його. Не знаю, видно, не видно, ось такими дирочками.
Що це?
Так. Виймаю, сиром вимішала і ой, і розрівнюємо нашого пирога. Ось так. І зараз в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. І будемо тоді смакувати. Ну, я вирішила, ще кунжутом зверху посиплю, щоб було все файно. Смачненько.
Що це за банка півторалітрова згущенка?
Ну.
Згущенка.
О, на, от, я тобі.
Куди?
От на того.
Ну, оце.
Так.
О, все. І відправляємо в духовку. Так, спекла я свого пирога. Дуже вийшов смачний, я вже не стрималася, попробувала. М-м.
Мені не треба, бо там слизько зараз. І холодно дуже.
Дуже смачний. Він є не грубий, дати тобі, але смачно.
Оце посип і все.
Дуже смачно.
Угу.
Мені сподобалося. Треба піти в льох, взяти томатного соку.
Угу. Думаю, чого не вистачає? Почекай, почекай. Ой, ні. Шкода, конечно.
Ой, а ти же.
Ой, що сталося?
О, все.
Так я ж не лізла.
Кабель ти вткнула. Ось таке діло.
Зараз його сюди. М.
Біжи в льох візьми.
Ага. <laughs> Ні, я тільки хочу оцю шкірочку таку.
Дати ще? Ні. Ага. Кусай.
Ти їч м'якушку.
Не хочу м'якушки. Я не хочу вже.
Ти дуже.
Ну, накусай. Я шкірочки захотіла. Хрустящої. Дуже смачний вийшов пиріг.
Не знаю, я йду передягнуся.
Грубший він би був би настільки не смачний. Не знаю, мені тонший смачніший. А хто хоче, беріть меншу форму, робіть менший. Або більше тіста, робіть грубший. Ось таке діло. Так що всім смачного, хто буде готував, всім миру, спокою, затишку. Ну, а я йду поратися, бо вона вже натягнула, напевно, що буде такий сніг, як передавало. О, там дощ падає.
Любцю, ти не дивилась, там і сніжило, і дощ відколи. Ну ти ж не дивишся.
А я що, дивилася в вікно, я собі своє роблю. Мені на голову дощ не капає. <laughs> Все.
Тоді мені я на голову падаю.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.